Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, в важкий час вирушаємо ми у Великий піст. Останній тиждень приніс нам, особливо тут, у Харкові, під цими нічними обстрілами росіян, чимало важких переживань. Ми побачили, що навіть у високій політиці присутні і обман, і зрада, і несправедливість. І здається, що вся земля під нами хитається, і важко визначити, де ж та дорога, яка приведе нас до спасіння. І знаєте, я не пригадую, коли Великий піст починався, може, не без таких уже глобальних потрясінь, але спокійно, світло. Ніби останні ці дні показують нам, як усі темні сили намагаються перешкодити нам, затримати нас у цьому світі зла і гріха, який вони хочуть подати нам як замінник того єдиного справжнього створеного Богом світу. Нам нав'язуються ілюзії, ілюзії світу неправди, несправедливості, де всі тільки й думають, як захопити чуже, обдурити один одного. І Євангеліє відкриває нам зовсім інший погляд, але відкриває не автоматично. Ми повинні боротися за правду, за свій реальний погляд на цей світ. І саме в цьому проявлюється сенс Великого посту, часу, який ми повинні присвятити для того, щоб опанувати свої емоції, звільнитися від зайвих подразників, навчитися розрізняти правду і обману, що у нашому світі є надзвичайно важливим. А найважливіше – відчути всюди присутність Божу. Бо саме Він єдиний надає сенс цьому світові. Він відкриває нам правду, не що інше. Сили темряви намагаються опанувати нас і ввести нас у простір омани, такий темний, каламутний, затуманений дезінформацією простір, з якого ми не зможемо вибратися.
А Бог кличе нас разом із собою. Що ми можемо зробити тут, щоб бути із Ним і щоб розчистити собі світ від цієї омани? Вчитися жити по-християнському, вчитися опановувати себе. Піст дається нам для того, щоб ми зуміли звільнитися від залежностей, частина з яких є явно шкідливими, частину ми просто не помічаємо, і під цим мікроскопом посту ми і повинні навчитися бачити, а де ж там у нашому житті помилки і що тут зайвого. Від чого нам варто бути вільними наприкінці цього посту? Ми вчимося бути разом із Христом. А Христос перебуває не у такому гармидері галасливого світу. Він перебуває у тиші, спокої і чекає, що ми відкриємо серце на його сприйняття. А для цього і наше серце повинно бути вільним від зла і ненависті. Здається, на сьогодні це неможливо, бо скільки речей викликають у нас озлобленість, ворожість. Ну як звільнитися від ненависті до тих, хто обстрілював наш улюблений літературний музей, хто руйнував лікарню, де чи психоневрологічний пансіонат, де перебували нерухомі, неповносправні люди, їх мусили виносити вночі, рятувати від пожежі. Як нам звільнитися від цієї ненависті? І тільки є одне джерело, яке допомагає нам відчути в цьому сильними. Це Божа любов. Божа любов, яка нагадує нам, як Христос на хресті молився за тих, хто його розпинав, бо не знають, що чинять вони. Очевидно, що нам важко вчитися цієї любові, важко навчитися прощати, навіть тоді, коли йдеться про людей, близьких нам. А сьогодні час, який насамперед і вчить нас солідарності, бо за цих умов, коли зраджує, здається, найпотужніший союзник, найважливіше зуміти показати, що ми маємо не тільки свою гідність, яку вміємо захищати перед облудою, але маємо і силу та проникливість, коли треба об'єднатися у важкий час і солідарно боронити не тільки своє майбутнє, своє життя, бо ми ж то з вами розуміємо, що ворог іде, щоб знищити нас. Цього можуть не бачити з-за океану, але для нас, коли ми відчуваємо над собою дрони і ракети, це річ очевидна. І саме вміння боронити свою батьківщину із чистим серцем, не засліпленим ненавистю, вміння продумувати, аналізувати і відмітати від себе ті провокаційні чутки, які хочуть вивести провину на людину, яка сама страждає в цей час. Вони і повинні навчити нас бути мужніми воїнами Христовими. Бо саме Великий піст і веде нас цією дорогою Христової боротьби, християнської боротьби. Хай же Господь допоможе нам гідно вступити на цю дорогу. Ми за цей тиждень відчули, наскільки нам необхідний Бог. Важко покладатися і не можна знайти надійної підпори у цьому житті, яка могла б бути непохитною у хвилини скрути. А Бог завжди із нами. І саме Він, і єдиний Він, може змінити в одну мить ситуацію довкола нас, зуміти нас захистити і провести нас гідно через усі випробування. Хай же Господь допомагає нам у цьому і дасть нам у цей скрутний час Великого посту знайти ту добру, тиху оазу, створити її і за допомогою зміни нашого щоденного меню, і за допомогою дозування тієї інформації, яку одержуємо, обмеження розмов, які ми провадимо, розваг, до яких нас залучають, але насамперед викреслюючи, викидаючи з свого серця ось ці злі імпульси, які нам посилають, захищаючись від них і тримаючись стійко і непохитно. З тією властивою нашому національному характерові іронією, іронічною зверхністю споглядання на вади цього світу, яка часто в історії ставала для нас важливою переможною зброєю. Хай Господь нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!